Вітаю! Сьогодні 19 серпня 2022 року. Триває 177-ма доба з моменту початку повномасштабної війни на території України. За минулу добу окупанти обстрілювали прикордонні Сумську і Чернігівську області, місто Харків та завдали ракетних ударів по Краматорську та Миколаєву, поціливши у навчальні заклади. Загалом з початку війни 209 закладів освіти зруйновані, 1819 пошкоджені. Так, країна-терорист намагається нав'язати нам свій руський мір та посіяти темряву, адже вчення – світло, а невчення – тьма. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на відповідальних ділянках фронту. Триває доукомплектування підрозділів бригади з числа українських та іноземних добровольців. На Харківському напрямку противник здійснив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Завдав авіаударів з літаків і вертольотів біля Явірського, Старого Салтова, Леб'яжого та Залимана. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних калібрів в районах населених пунктів Дібрівного, Довгенького, Вірнопілля, Сулигівки, Чепілля, Мазанівки та Богородичного. Ворог намагався вести штурмові дії на напрямках Барабашівка-Карнаухівка, Сулигівка-Дібрівне, Сулигівка, Нова Дмитрівка. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Сіверська, Роздолівки, Григорівки, Сидорового та Пришиба. На Бахмутському напрямку ворог здійснював вогневий вплив із танків, ствольної та реактивної артилерії різних калібрів. Окупанти завдали ударів літаками штурмової авіації у районі Соледара. Противник вів наступальні бої у напрямках Спірне-Виїмка, Стряпівка-Соледар, Володимирівка-Соледар, Клинове-Бахмут, Вершина-Кодема. На зазначених напрямках підрозділи противника успіху не мали та відійшли. Тривають бої на напрямку Покровське-Бахмутське. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, Пісків, Опитного, Первомайського, Невельського, Новобахмутівки та Нетайлового. Ворог завдав авіаударів неподалік Мар'їнки, Новомихайлівки та Павлівки. Веде штурмові дії в напрямку Лозове-Первомайське, бойові дії тривають. На південно-бузькому напрямку ворог продовжив обстріли наших позицій з танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдав авіаударів в районі населеного пункту Миколаївське. Протягом доби Збройні сили двічі проводили наступальні дії з метою оволодіння новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантно-штурмовими підрозділами.
В ході зустрічного бою противнику нанесено вогневе ураження, внаслідок якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції. Обмінний фонд поповнено двома полоненими окупантами. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!